Мешканці багатоповерхівки у Черкасах зупинили незаконне будівництво. На їхній прибудинковій території забудовники заходилися зводити павільйон, нібито із надання якихось послуг. Люди зчинили галас і недаремно. Потрібних документів на зведення об'єкту забудовник не мав, апелював лише проектом будівництва та й то за зовсім іншою адресою. Подробиці у Юлії Доброскок.
Мешканці багатоповерхівки, що на Орджонікідзе 147, миттєво відреагували на появу в їхньому дворі підозрілих трудівників.
Когда вышел из дому, перезвонил соседям, кому можно, которые инициативные у нас.
Зібралися і сусіди, і місцеві депутати. Нове будівництво на прибудинковій території зупинилось, не розпочавшись. Робітники, що заходили зводити тут сумнівний об'єкт, повтікали.
Ну, шум буде, і для чого ці ларьки вже? Магазин один, там другий, третій, четвертий, весь дом окружен магазинами. Тут скамеечки поставить, сделать площадку. Это дело буде другое. А так,
Громада чекає на забудовника, той обіцяє під'їхати.
Я подошел уже.
А, подошел, да?
Я сам не власник. Я тільки той, хто будує. У мене є топосйомка, де він повинен знаходитися. Можете ознайомитися.
У чоловіка з собою лише проект забудови. Громада вмить виводить виконавця робіт на чисту воду.
Так нет, он внизу, здесь, спереди есть печать? Ну, он же не, тебе его не поводили.
По тому люди з'ясовують, будувати павільйон робітники мали зовсім не за цією адресою.
92-й дом написано. Это ж там вот, с той стороны.
У забудовника, зрештою, вичерпуються будь-які аргументи.
Я не можу вам дати конкретної інформації, тому що на даний момент в мене немає на руках тих документів, котрі в мене повинні бути. Рік назад, півроку назад це було дуже реально з таким пакетом документів будівництво починати.
Чоловік йде та обіцяє повернутися, як тільки на документи будуть в порядку. Громада бере справу під контроль.
Домовилися з забудовником про те, що він не буде до отримання паспорта прив'язки і погоджених документів з міськвиконкому, не буде проводити самовільного будівництва.
Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.